Там в людей своя фотосесія, у мене тут своя. Друзі, вже готовий цей нісанчик, про який я розповідав в попередніх відео. Капот я відкрив спеціально, зараз покажу вам чому. Отже, є такий автомобіль, бензиновий двигун один і шість, автомобіль весь в рідній фарбі, свіжопровезений, розмитнений та сертифікований, повністю готовий до першого обліку. Шикарний автомобіль, шикарний його стан, дуже в класній комплектації. І тут ексклюзив цього автомобіля, ізюмінка цього автомобіля в тому, що тут дуже маленький, рідний, підтверджений, оригінальний пробіг. Автомобіль на панорамі з підігрівами сидіння, в шикарному просто дійсно стані. Хто собі шукає надійний на багато років автомобіль, він ось перед вами. Камери триста шістдесят, автомобіль має рідного підтвердженого пробігу вісімдесят сім тисяч. Це, напевно, найменший пробіг у нас, який був. Можливо, я помиляюсь, але це дійсно гарний пробіг. Чому я залишив капот відкритим? Для того, щоб показати вам ось це. Зверніть увагу на двигун. Невже в когось є сумніви, що це не рідний пробіг? Отже, автомобіль у продажу, готовий до перегляду. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтесь за номером телефону, пишіть приватні повідомлення. Сьогодні ввечері в телеграм-каналі будуть фотографії і вся інформація про цей автомобіль. До зустрічі!